Будапештський меморандум підписали тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого президент США Білл Клінтон, Росії Борис Єльцин, України Леонід Кучма та прем'єр-міністр Великої Британії Джон Мейджор. Київ відмовився від ядерного арсеналу, третього за потужністю у світі, натомість Україні пообіцяли гарантії безпеки. За два роки Україна виконала свою частину умови, знищила дві тисячі стратегічних ядерних боєзарядів. Пізніше Леонід Кравчук розповів, що ядерний потенціал України був умовним, адже пускова кнопка була в Росії, там же виготовляли ядерні боєголовки, а грошей на обслуговування ядерки в Україні не було. дві тисячі чотирнадцятого Росія, котра зобов'язалася гарантувати безпеку Україні, окупувала Крим та напала на Донбас. Тоді ж виявилося, що в Будапештському меморандумі немає конкретного механізму, як гарантувати безпеку. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого в Мінську представники України, Росії та О Б С Є підписують протокол врегулювання конфлікту на Донбасі у Мінську. Позиція України слабка через поразки на фронті. Так званий Мінськ-один складався з дванадцяти пунктів. Перший – двостороннє припинення вогню. Москва вимагає від Києва визнати особливий статус Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Їх Росія намагалася зробити повноцінними учасниками переговорів. Війну на Донбасі представити як внутрішній конфлікт, а Володимира Путіна – миротворцем. У мінських документах стоять навіть підписи очільників самопроголошених республік. Однак вимоги України та Росії кардинально різні. Тривалого миру досягти не вдається. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року підписують комплекс заходів щодо виконання Мінських угод, відомий як Мінськ-два. Над ним нормандська четвірка, лідери України, Росії, Німеччини та Франції працювали п'ятнадцять годин. Документ деталізує положення перших мінських угод. Крім пунктів, які стосувалися припинення вогню, відведення важкого озброєння чи доступу О Б С Є на територію, яку контролюють угрупування Ел Де Ен Ер, він містив і політичні вимоги – надати особливий статус Донбасу, амністувати учасників війни, провести вибори у Донецькій та Луганській областях за українським законодавством. Україна та Росія з самого початку трактують Мінські угоди кожен по-своєму. Їх не ратифікував ані український, ані тим більше російський парламент. Однак, на думку українських переговірників, Мінські угоди дозволили відтермінувати велику війну, тим часом підготувати українську армію. То чи будуть ефективними мирні угоди для України цього разу, як обіцяє Трамп? Питання риторичне. Інна Білак, Слава ТІВІ.
Ну і, власне, Дональд Трамп заявив, що через одну або два тижні стане зрозуміло, чи вдасться зупинити війну. І в той же час уже повідомляють ЗМІ про те, що армія Росії запустила шквал балістичних ракет по Краматорську і Слов'янську. Ну і далі аналізуємо, які сигнали російська пропаганда транслює своїй аудиторії після Аляскінської зустрічі, про природу ворожості Кремля до України і про те, чи взагалі можливий діалог з Росією не з позиції сили. Про це говоримо з Крістіною Курчаб-Редліх, журналісткою, багаторічною кореспонденткою польських ЗМІ в Росії.
Добрий день.
Dzień dobry Państwu.
Добрий день.
Przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że spotkanie dzisiejsze, spotkanie Zełenskiego z Trumpem w ogóle nie było, na tyle na ile ja obserwowałam przez cały czas, nie było przekazywane przez telewizję rosyjską.
Передусім слід підкреслити, що сьогоднішня зустріч, зустріч Зеленського з Трампом взагалі не була, настільки, наскільки я спостерігала весь час, вона не показувалася на російському телебаченні.
Więc to nie istnieje.
Тому ця зустріч не існує.
Istnieje tylko wczorajsze spotkanie z, czy przedwczorajsze spotkanie z Putinem i oczywiście nie jest nigdzie powiedziane, że i też my w swoich komentarzach to pomijamy, że Putin wprawdzie był przyjmowany no, po królewsku na czerwonym dywanie, co wszystkich oburzało i, i siedział w samochodzie tej bestii, w samochodzie Trumpa i to jest pokazywane, ale nigdzie nie jest powiedziane, że ledwo został odprowadzony, że rozmowy toczyły się dużo krócej niż powinny były, bo przy, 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 myślano, że będą one trwały siedem godzin, trwały trzy godziny.
Існує лише вчорашня зустріч, зустріч чи позавчорашня зустріч з Путіним. І, звичайно, ніде не сказано, що, і ми також у своїх коментарях про це не говоримо, що Путін, хоча і приймався по-королівськи на червоній доріжці, це всіх обурювало, і Путін сидів у машині Трампа, і це показувалося, але ніде не було сказано у російських медіа, що його ледво відвели потім, що розмови, переговори тривали набагато коротше, ніж планувалося, бо спочатку думали, що це триватиме сім годин, а тривали три години.
Potem mieli razem pojechać obydwaj prezydenci na groby żołnierzy radzieckich i amerykańskich, którzy polegli w czasie drugiej wojny.
Потім вони мали разом поїхати, обидва президенти, на могилу радянських та американських військових з часів Другої світової війни.
I tego też nie było, pojechał sam Putin i oczywiście wypuszczono panów bez lunchu.
Цього теж не сталося, поїхав один Путін, і також не було ланчу, тобто це означає, що початок був дуже такий помпезний, але завершення зустрічі було невидимим для решти.
To znaczy, że początek był bardzo pompatyczny, a koniec był no, zupełnie dla reszty niewidoczny, a więc te wiadomości, te rozmowy być może nie zakończyły się tak, jak sobie tego, jak sobie to wyobrażał Putin.
Тобто ці новини, ці переговори, можливо, не закінчилися так, як собі це уявляв Путін.
A jeśli idzie o dzisiejsze rozmowy Zełenskiego, powtarzam, zupełnie nieobecne w telewizji rosyjskiej, są, no, mają one kilka punktów.
А що стосується сьогоднішніх переговорів Зеленського, повторю, взагалі це не присутнє у російському, на російському телебаченні, тому ці переговори мають кілька пунктів.
Pierwszy punkt oczywiście, że wszyscy pamiętają to straszne przyjęcie prezydenta Zełenskiego w lutym tego roku w owalnym, w owalnym gabinecie i jak ono się skończyło, jak bardzo Trump i Vance, wicepremier, wice, wiceprezydent Vance, pomiatali Zełenskim.
Перший пункт, звичайно, те, що всі пам'ятають страшний прийом президента Зеленського у лютому цього року в овальному кабінеті, і як ця зустріч закінчилася, і як сильно Трамп і Ванс, віце-президент Ванс, говорили із Зеленським.
Tym razem między, między Trumpem a Zełenskim było wielkie, był podkreślany wielki szacunek.
І на цей раз між Трампом та Зеленським було підкреслювалася велика повага.
I z szacunkiem zwracał się Trump do prezydenta Zełenskiego.
І з повагою Трамп звертався до президента, президента Зеленського.
Z widowni padło tylko jedno nieprzyjemne pytanie, chyba <laughs> od jakiegoś przedstawiciela Rosji, jak długo jeszcze będzie, ma pan zamiar zabijać ludzi w Ukrainie, ale to zostało zupełnie pominięte.
Тут було лише одне неприємне запитання від слухачів, здається, від якогось представника Росії, як довго ще ви маєте наміри вбивати людей в Україні, але це було проігнороване.
Więc to spotkanie dzisiejsze, poparte Wsparte jeszcze przedstawicielami z Europy i Ursulą von der Leyen, i premierem Wielkiej Brytanii, prezydentem Francji, kanclerzem Niemiec, premierem Finlandii, było, z których każdy, co trzeba podkreślić, bo to jest charakterystyczne dla odnoszenia się do prezydenta Trumpa.
Тому ця сьогоднішня зустріч За підтримки ще представників Європи і Урсулі фон дер Лаєн, і також зустріч підтримана прем'єр-міністром Великої Британії, президентом Франції, канцлером Німеччини, прем'єр-міністром Фінляндії. Кожен з них, і це треба підкреслити, бо це характерна риса ставлення до президента Трампа.
Wiadomo, to się rzuca w oczy i to wiadomo i potwierdzone jest zdecydowanie przez naukowców, że jest on klasycznym przedstawicielem takiej niedoskonałości charakteru jak narcyzm, daleko posunięty narcyzm.
Це кидається в очі, і це зрозуміло і підтверджено, без сумніву, науковцями, що він є класичним представником такої недосконалості характеру, як нарцизм.
To się nawet nazywa jeszcze syndrom hubrisa, czyli przekonanie o własnej absolutnej doskonałości.
Досить просунутий нарцизм, це ще називають таким синдромом переконання про власну абсолютну досконалість.
I wszyscy, łącznie z prezydentem Zełenskim, zwracali się, dziękując prezydentowi Trumpowi za to, że przyjął.
І всі, включно з президентом Зеленським, зверталися, дякуючи президенту Трампу за те, що він прийняв їх усіх, включно з шефом НАТО, паном Рютте.
I wszyscy, łącznie z szefem NATO, Markiem Rutte, tudzież tymi wszystkimi, których wymieniłam, dziękowali wielce panu prezydentowi Trumpowi za tę wielką, no może nie łaskę, ale że za tą uprzejmość, jaką im dał, jaką dał prezydentowi Zełenskiemu.
Всі ті, кого я перерахувала, всі вони дуже дякували президенту Трампу за цю велику, можливо, не ласку, але за то, те хороше ставлення, за вічливість.
Taka była forma. A jaka była treść?
Такою була форма, а який був зміст?
Treść, o to chodzi właśnie. Nie wiemy, co teraz, o czym nadal rozmawiają panowie <clears throat> prezydenci Zełenski i Trump.
Про це і йдеться, ми не знаємо, про що далі спілкуються президенти Зеленський і Трамп, але найважливіше тут в цьому два питання.
Ale najważniejsze tutaj są dwie sprawy. Sprawę zawieszenia broni i sprawę gwarancji bezpieczeństwa.
Питання перемир'я і безпекових гарантій.
<clears throat> Putin oczywiście o żadnym zawieszeniu broni słyszeć nie chce.
Путін, звичайно, не хоче чути про перемир'я, хоче зразу привести до якогось незрозумілого миру,
Chce od razu doprowadzić do jakiegoś enigmatycznego zupełnie pokoju, który on by jednostronnie podpisał.
і він одностороннім чином би це підписав, вирішив, хоча зрозуміло, що жодну угоду, підписану президентом, чи навіть підтверджену угоду Російською Думою, парламентом російським, не можна в це вірити.
A przecież wiadomo, że w żadną umowę podpisaną przez prezydenta, czy nawet potwierdzoną przez Dumę, przez jego parlament, wierzyć nie można. A więc teraz stoi przed wszystkimi i tymi przedstawicielami Europy, i prezydentem Zełenskim, a przede wszystkim przed prezydentem Trumpem zadanie niesłychanie trudne.
І тому зараз перед усіма представниками Європи, також перед президентом Зеленським і передусім перед президентом Трампом стоїть завдання надзвичайно складне.
Jak namówić prezydenta Zełenskiego do oddania terytoriów, których żąda
Як переконати президента Зеленського у тому, щоб віддати території, які вимагає Путін, принаймні у тій частині, яка вже фактично завойована Росією, без згоди і всупереч згоді народу, чи українці, і передусім всупереч Конституції.
Putin, przynajmniej w tej części, którą już, która już należy, jest zawojowana przez Rosjan, bez zgody i wbrew zgodzie narodu, czy Ukraińcy, i przede wszystkim wbrew konstytucji. Czy Ukraińcy są już rzeczywiście na tyle zmęczeni, że zgodzą się oddać terytoria, za które przelewali krew i za które poległo, polegli ich bracia, ojcowie, synowie i tak dalej.
Чи українці дійсно уже настільки втомлені, що вони погодяться віддати свої території, за які проливали кров і за які, за які загинули їхні брати, батьки, сини і так далі.
Więc
Пані Христино.
Тому
te cztery okręgi, a przede wszystkim okręg doniecki z Ługańskim, niezupełnie jeszcze podbite przez Rosjan, są terenami, o które tak bardzo i od, już od dwa tysiące czternastego roku walczą Ukraińcy.
ці чотири області, передусім Донецька область з Луганською областю, ще не зовсім окуповані Росією, є територіями, про які вже з дві тисячі чотирнадцятого року бореться Україна.
I jak w tej chwili doprowadzić do Ukrainy?
Пані Христино, ну очевидно, що українці не погодяться. І останні дані соціології, які проводив інститут, Київський міжнародний інститут соціології, говорять про те, що українці не погоджуються віддавати свої території, тим більше, що земля українська вже настільки просочена кров'ю українських солдатів, що навіть це питання не може стояти на порядку денному. Але насправді я хочу поговорити з вами, оскільки ви дуже багато часу працювали в Росії, розумієте менталітет росіян, менталітет, власне, російських еліт. І цікава ваша думка, чи можливий мир, якщо Кремль і надалі виходить із того, що Україна взагалі не має права на існування?
Nie może w ogóle to zostać powtarzane.
Це взагалі не може повторюватися.
Mnie, przepraszam, ja teraz powiem tylko to, co ja czuję i co mnie się wydaje, że ci ludzie, którzy dzisiaj się spotkali w, u prezydenta Trumpa, nie zdają sobie sprawy jednak z, te, z tego ogromnego oporu, z jakim spotkają się ze strony Putina.
Перепрошую, але скажу те, що я відчуваю зараз. І мені здається, що ті люди, які сьогодні зустрілися у президента Трампа, не усвідомлюють все-таки того величезного спротиву, з яким вони зустрінуться з боку Путіна.
Putin żąda, aby wrócić do jego początkowych żądań, do jego początkowych zastrzeżeń, do początkowych, do tego, z czym on na początku wystąpił w stosunku do Ukrainy, a więc, że ona w sumie nie może w ogóle być państwem suwerennym.
Путін вимагає, щоб повернутися до його первинних початкових вимог, до того, з чим він на початку виступав щодо України. Отже, що Україна взагалі-то не може бути суверенною державою.
Tego żądał Putin i mało tego, jeśli chodzi o nasze państwa, państwa środkowej Europy, to przecież Putin nieustannie żąda zmniejszenia, a właściwie to likwidacji sił NATO stacjonujących na naszych granicach.
Цього вимагав Путін, мало того, що стосується наших держав, держав Центральної Європи, Путін постійно вимагає зменшення або навіть і ліквідації сил НАТО, які перебувають на наших кордонах.
On twierdzi, że takie były umowy, kiedy wstępowaliśmy do NATO, a co jest nieprawdą, którą on nieustannie powtarza, no tak jak wszystkie kłamstwa dotyczące samej Ukrainy, która według niego nie ma prawa do mm, suwerenności.
Він стверджує, що такі були умови, коли ми вступали до НАТО, що є неправдою, яку він постійно повторює, так як уся брехня, яка стосується України, яка, на його думку, не має права на суверенітет.
Więc ja nie widzę.
Отже, я не бачу.
Oczywiście bardzo dobrze, że proces się zaczął.
Звичайно, дуже добре, що є такий спротив, дуже добре, що президент США намагається якимось чином зробити, щоб був мир.
Bardzo dobrze, że prezydent Stanów Zjednoczonych usiłuje w jakiś sposób doprowadzić do pokoju. Bardzo dobrze, że do tego się włączają no, najpoważniejsze siły w Europie, ale o ile ja się orientuję, ja naprawdę mogę się mylić.
Дуже добре, що у цьому беруть участь найсерйозніші сили в Європі, але наскільки я орієнтуюся, я дійсно можу помилятися, я не політолог, і тим більше дуже важко зараз стверджувати, що справді відбувається зараз у Кремлі.
Ja się naprawdę, ja nie jestem politologiem, a tym bardziej bardzo trudno w tej chwili stwierdzić, co naprawdę dzieje się na Kremlu. I czy Putin w swoich decyzjach antyukraińskich jest sam, nie wiadomo ile osób z jego otoczenia najbliższego rzeczywiście go popiera.
І чи Путін у своїх рішеннях, антиукраїнських рішеннях, чи він там сам, невідомо, скільки людей з його найближчого оточення дійсно його підтримує.
No wziął dzisiaj Biełousowa, wziął ministra, wczoraj, był z nim minister obrony, był z nim minister do spraw, znaczy nie minister, ale przedstawiciel spraw gospodarczych, Dmitriew, który, i to też trzeba podkreślić, że w telewizji rosyjskiej cały czas był położony nacisk Na deale, jakie oni mogą zrobić z Trumpem, czyli na stronę gospodarczą.
Сьогодні він взяв Білоусова міністра вчора. Був з ним міністр оборони, з ним був міністр з питань, не міністр, а представник з економічних питань, який, і це теж треба підкреслити, що на російському телебаченні постійно Зверталася велика увага на ті діли, на ті домовленості, які вони можуть зробити з Трампом, тобто на економічну сторону.
Nie wydaje się, żeby to wszystko przemówiło do Putina.
Мені не здається, що це все свідчило б і говорило б якось до Путіна, переконувало б Путіна.
Nie wiem, nie, nie, nie starcza mi wyobraźni, aby stwierdzić, jak Putin będzie mógł odmówić wejścia na ścieżkę pokoju tak bardzo już wydeptaną, wydeptywaną przez prezydenta Trumpa.
Мені не вистачає уяви, щоб стверджувати, як Путін зможе відмовити у виході на шлях миру, уже той шлях, який протоптується президентом Трампом, тому що Трамп весь час говорить про гарантії миру, які він може дати Україні, що ці гарантії будуть, у принципі, як п'ята стаття договору про НАТО, тобто всі ці держави, які належать до НАТО, будуть якимось чином гарантувати і навіть своїми солдатами, своїми збройними силами будуть гарантувати мир Україні.
Dlatego, że oni cały czas mówią, Trump mówi o gwarancjach pokoju, które może dać mm, Ukrainie, że one będą właściwie na kształt piątego punktu NATO, czyli że te wszystkie państwa należące do NATO będą w jakiś sposób gwarantowały, a nawet swoimi, wojsko-, swoimi żołnierzami, swoimi wojskami będą gwarantowały pokój Ukrainie. Putin według mnie,
Путін, на мою думку,
Але давайте повернемося, власне, до Путіна. І е, я знаю, що ви писали про нього і про цей феномен в книзі своїй «Вова, Володя, Владімір». І ви писали про те, що Путін сильний лідер. Це теза така дуже перебільшена і є лише міфом. Ви показуєте його як досить сіру, непомітну людину, яку на вершину винесли інтриги та випадок. Чому у середовищі Трампа досі переоцінюють Путіна і бачать у ньому великого стратега?
bardzo trudna jest tutaj moja odpowiedź, dlatego że to, co powiem, jest,
дуже важко сформулювати відповідь, тому що те, що я скажу,
jakby to powiedzieć, bardzo źle widziane.
як би це сказати, дуже погано сприймається.
W, może dziennikarz nie powinien aż tak zdecydowanie o tym mówić, ale powiedział to, to samo, co ja chcę powiedzieć w tej chwili.
Можливо, журналіст не повинен так рішуче про це говорити, але було сказано те саме, що я хочу сказати зараз.
Nawet Graham Stewart w zeszłym roku, który był zaraz po wyborze Trumpa na prezydenta, powiedział, wygląda na to, że Putinowi udało się umieścić w Waszyngtonie agenta K G B.
Грахам Стюарт навіть минулого року, який відразу після виборів Трампа сказав, що ситуація виглядає так, що Путіну вдалося розмістити у Вашингтоні агента ка ге бе.
I teraz tak, musimy odrzucić
І зараз, тепер, ми повинні відкинути
wszelkie dowody, które na to mamy, ale jeżeli o, o związaniu, o, o, o tym, że po raz pierwszy Trump się zjawił w, w dziewięćdziesiątym siódmym roku w Moskwie na zaproszenie ambasadora Związku Radzieckiego Dubinina, że mu ofiarowano, że od razu, dlatego, że on się ożenił z czechosłowacką modelką Iwaną i od razu w ten sposób popadł w krąg zainteresowania czechosłowackiego, a tym samym radzieckiego K G B.
будь-які докази, які ми маємо на це, але якщо про те, що вперше Трамп з'явився у дев'яносто сьомому році в Москві на запрошення посла Радянського Союзу Дубініна, що йому пропонували, що через те, що він поженився з чехословацькою моделлю Іваною і відразу таким чином потрапив у коло зацікавленості чехословацького, таким чином радянського ка ге бе.
Potem cała jego finansowa, finansowy rozwój Trumpa był bardzo wspierany przez banki rosyjskie, przez Wnieszekonombank, przez Sberbank, który go ratował w dwa tysiące ósmym roku, kiedy była, kiedy Był wielki kryzys, kiedy oligarcha rosyjski Rybołowlew kupuje od niego za dziewięćdziesiąt parę milionów dom, który wart był trzydzieści parę milionów dolarów oczywiście, kiedy banki związane w jakiś sposób z Putinem, jak na przykład Deutsche Bank, wspiera go pożyczką na znakomitych warunkach trzystu milion, milionów dolarów w dwa tysiące ósmym roku, cały czas mówię o kryzysie, kiedy Wniesztekonombank w dwa tysiące dziesiątym roku finansuje, finansuje budowę Trump Tower w, w Kanadzie, a synowie, <clears throat> a syn,
Потім вся його, весь його фінансовий розвиток Трампа дуже підтримувався російськими банками, Внешекономбанком, Сбербанком, якого він рятував у дві тисячі восьмому році, коли Була велика криза, коли російський олігарх купує у нього за дев'яносто з чимось мільйонів будинок, який був вартий тридцять з чимось мільйонів доларів. Звичайно, коли банки, пов'язані якимось чином з Путіним, наприклад, Deutsche Bank, підтримує його кредитом на якихось чудових умовах триста мільйонів доларів. У дві тисячі восьмому році, я весь час говорю про кризу того року, коли Внішекономбанк у дві тисячі десятому році фінансує будівництво Трамп Тауер у Канаді, а син
syn Trumpa, Eric, mówi w dwa tysiące trzynastym roku pisarzowi, mówi Jamesowi Dodsonowi, nie polegamy na amerykańskich bankach, mamy wszystkie niezbędne fundusze z Rosji.
Трампа Ерік говорив у дві тисячі тринадцятому році письменнику Додсону: ми не можемо розраховувати на американські банки, у нас є всі необхідні ресурси фінансові з Росії.
I teraz tak, załóżmy, że to wszystko są fake newsy.
Ну і припустимо, скажімо, що все це фейк-ньюси.
Załóżmy, chociaż K G B
Дякуємо вам за
Припустимо.
oligarchii
розмову, дякуємо за ваші коментарі.
Krasnowem.
Дякуємо, пані Христино.
Jeszcze jedno muszę
Кристина
Ще лише
powiedzieć. W dwa tysiące
Курча-Бредліх.
одна річ, що в дві тисячі вісімнадцятому
osiemnastym roku
Так, будь ласка.
році, коли Трамп зустрівся з Путіним, то Трамп, це була зустріч тет-а-тет, то Трамп вимагав від перекладача віддати всі записки перекладача.
spotkał się Trump z Putinem, to Trump, tylko cztery oczy, to Trump zażądał od tłumacza oddania wszystkich notatek. Dlaczego?
Чому так було?
Дякую, дякую. Кристина Курча-Бредліх, журналістка, багаторічна кореспондентка польських ЗМІ в Росії, була гостею «Українського фокусу». Які очікування від зустрічі Трампа з Зеленським та лідерами Європи? Чи готові вони йти з Україною до кінця? Чи спробують змінити позицію президента США? Ми запитаємо про це у Тетяни Висоцької, нашої кореспондентки, яка стежить за високою політикою Європейського Союзу. Вона знаходиться в Страсбурзі. Тетяно, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір. За мною будівля Європейського парламенту, зі мною вся Європа.
Чудово, але чи сформулювали європейські лідери єдину позицію? І що тобі про неї відомо? І чи дійсно окремі європейські країни готові прислати свої миротворчі місії одразу після гіпотетичного припинення вогню?
Так, власне, зараз видно, що Європа виступає єдиним фронтом, і ми всі зараз спостерігали за зустріччю семи провідних європейських лідерів з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом разом з Зеленським, президентом України. І е, от хотілося б наголосити, якраз про що говорив кожен з цих лідерів. Наприклад, е, канцлер Німеччини Мерц наголосив на тому, що жодні перемовини не повинні починатися, поки не буде припинення вогню. Щодо припинення вогню, він е, навіть сказав, що давайте спробуємо все ж тиснути на Росію Е, і запросив до ці-, цього процесу також і президента Трампа. Е, його у цьому підтримав президент Франції Еммануель Макрон, який також сказав, що, е, власне, по-, потрібно спочатку зупинити кровопролиття. Що сказав ще Макрон про гарантії безпеки? І якраз, е, також цікаві дві тези він висловив, що гарантії безпеки для України – це перша сильна українська армія, яку допоможе зробити такою Європа. І друге – це, власне, допомога Європейського Союзу через, е, європейських держав, е, таких також як Британія, і, е, членів т-, так званої коаліції охочих. Е, також цікавий момент. Ем, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, е, відразу нагадала, що, наприклад, пропозиція надати Україні гарантії безпеки за образом та подобою, подобою статті п'ять, е, статуту НАТО, е, це якраз була, е, італійська пропозиція. Це ж, це ж саме питання пот-, п-, підтримав Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії. А Урсула фон дер Ляєн нагадала, що треба насамперед звільнити українських дітей і повернути їх додому з російського полону. Ось такі були головні тези, е, європейських лідерів.
Дякую. Дякую, Тетяна Висоцька, наша кореспондентка, працює сьогодні у Страсбурзі. І про оцінку мирових, мирних переговорів у Латвії та роль Сполучених Штатів і Європи в гарантіях безпеки, про ризики для Балтії від можливих поступок Росії та небезпеку нової Ялти, яка може перекреслити принципи міжнародного права. Про це говоримо із Артісом Пабріксом, латвійським політиком, колишнім міністром оборони. Добрий вечір.
Good evening.
Вечір.
Як в Латвії оцінюють мирні переговори між Зеленським, Трампом, європейськими лідерами, а також між Трампом і Путіним?
I would say that uh, public here in the Baltic countries in Latvia are uh, quite a bit worried that Ukrainian interests, and which means also our interests, uh, countries which are close to Russia, might be betrayed and uh, given up.
Я можу сказати, що громадськість тут, у Балтійських країнах, в Латвії, ну, досить хвилюється щодо того, що українські інтереси, а це означає, що і наші інтереси, інтереси країн, наближених до Росії, можуть бути використані як розмінна монета.
And uh, this is one of the biggest worries, of course. People always hope for peace, and we would like to see peace just like everybody.
Звісно, люди завжди сподіваються на мир, і всі хочуть миру, але водночас ми хочемо справедливого миру і сталого миру, де Росія не зможе, не буде вже здатна атакувати своїх сусідів, сусідів, і наразі не схоже, що ми скоро досягнемо цієї цілі.
But at the same time, uh, we want a just peace and sustainable peace where Russia is not willing and capable to attack its neighbors. And at this stage, uh, it doesn't look that we are very close to such type of goal.
А як ви оцінюєте перспективи ідеї європейських гарантій безпеки без реальної участі Сполучених Штатів? Чи може Європа взяти на себе таку відповідальність?
I think that uh, we know two things.
Я думаю, що, що ми знаємо дві речі.
First, uh, European military capabilities are much smaller at this moment than U S capabilities.
Перше, це європейська військова здатність, потенціал, вона, він набагато менший за американський військовий потенціал.
But at the same time, uh, Russian uh, economy globally is around uh, less than three percent.
Але водночас російська економія так глобально е, займає там менш ніж три відсотки, а європейська економіка сімнадцять відсотків, тобто коефіцієнт великий.
European, it is more than seventeen percent. So basically it's one to ten. If there would be a political will in European capitals and in European continent, then obviously we could take care of our security and we could repel any kind of Russian aggressions.
Якщо ми говоримо про європейський континент, звісно, ми можемо подбати про власну безпеку і можемо відбити будь-яку російську агресію.
The biggest question is a political will of capitals, European capitals.
Найбільше питання – це політична воля європейських столиць.
Дякую за ваш коментар. Артіс Пабрікс, латвійський політик, колишній міністр оборони, був гостем «Українського фокусу». І на цьому спеціальний випуск «Українського фокусу» завершується. Дякую, що дивилися. Гарного вам дня і до побачення.